В цьому відео ми розповімо, як користуватися системою зі сторони співробітника. Після авторизації в тікет-систему на головному екрані ви побачите список тікетів. З лівої сторони йде розбиття тікетів на окремі блоки. В блоці «Мої задачі» відображається список тікетів, в яких ви являєтесь виконавцем. В блоці «Створені мною» відображаються тікети, в яких ви являєтесь автором тікету. Всі тікети містять список тікетів, до яких ви маєте доступ в тікет-системі. Нижче відображаються департаменти, до яких ви маєте доступ в тікет-системі. Як опрацьовувати тікети? Всі нові тікети або тікети, в яких з'явилося нове повідомлення непрочитане, будуть виділятися жирним кольором. Перейшовши в тікет, з лівої сторони ви побачите автора тікету. Натиснувши на його ім'я, ви побачите інформацію по клієнту. Також в розділі «Тікет» ви зможете побачити історію його звернень. Для того, аби відповісти на тікет, ви натискаєте на відповідну кнопку та в текстовому полі пишете повідомлення. Якщо ви бажаєте використати шаблон відповідей, ви можете в полі «База знань» написати або назву шаблону, або теги, які в ньому використовуються. Також в тікет-системі є можливість залишити коментарі. Вони можуть використовуватися як примітки по тікету, наприклад, щоб не забути, що ви обіцяли клієнту, або як внутрішня переписка між співробітниками. Коментарі не відправляються клієнтам і відображаються лише співробітникам, які мають доступ до тікету. Також у випадку, якщо ви випадково зайшли на тікет, ви можете його відмітити непрочитаним. Наступний функціонал – це функціонал заморозки. Завдяки цьому функціоналу ви можете відкласти виконання тікету на певний час. Наприклад, ви розумієте, що вам потрібно уточнити інформацію, або ви зробили всю інформацію по цьому тікету і очікуєте відповідь від клієнта. В такому випадку ви можете заморозити тікет, наприклад, на один день, вказати дату та час, та зберегти. Після цього цей тікет не заважає вам в обробці наступних тікетів і потрапляє у окремий фільтр замороження. У випадку, якщо клієнт відпише раніше, ніж тікет заморозиться, цей тікет автоматично розморозиться і потрапить в загальний список всіх тікетів. Далі ви можете швидко закрити тікет, тобто перевести його у відповідний статус. Наступним полем іде S L A, тобто термін, до коли потрібно виконати дане завдання. Далі це в нас функціонал стежити.
Завдяки цьому функціоналу ви можете контролювати роботу тікету. Цей функціонал можуть використовувати як керівники, щоб обрати тікети, за якими вони бажають слідкувати і контролювати роботу та виконання завдання від клієнта. А також ви, як співробітник, можете не бути автором тікету або виконавцем його, але у випадку, якщо ви являєтесь спостерігачем, ви можете з ним взаємодіяти, залишати коментарі та писати відповіді так само, якщо ви були виконавцем цього тікету. Такі тікети потрапляють у окремий фільтр «Відстежується». Наступний функціонал – це «Об'єднати». Завдяки ньому ви можете об'єднати декілька тікетів від одного клієнта в один. У випадку, наприклад, якщо на пошту замість того, щоб відповісти на лист, він створює новий лист з тим самим питанням. Тобто, аби не дублювати такі тікети, ви їх об'єднуєте. Також є можливість видалити тікет та помістити автора тікета в спам, щоб наступні тікети від нього не створювались. Бажаний час виконання – це поле, в якому вказується, скільки часу потрібно затратити співробітнику для того, аби виконати завдання. Це поле не є рівнозначним S L A, тому що S L A – це доколи потрібно виконати завдання. Далі є розділ «Підзаявки». В ньому ви можете бачити інформацію по підзаявкам, які були створені з цього тікету. Що таке підзаявка? Наприклад, я як менеджер отримав запит від клієнта на те, що е, йому потрібно надати інформацію по бухгалтерії, фінансову аналітику, наприклад, за місяць. В такому випадку я можу створити підзаявку на відділ бухгалтерії. Коли ви створюєте підзаявку з повідомлення, у вас автоматично копіюється текст з повідомлення, з якого була створена підзаявка. Ви можете редагувати це повідомлення. Після того, як ви створите тікет на відділ бухгалтерії, він у вас буде відображатися в цьому розділі. І коли я отримую відповідь від бухгалтерії, я зможу, якщо там були якісь файли, перенести ці файли до батьківського тікету та надати вже відповідь клієнту. Далі розділ це «Слідкують». В цьому розділі відображаються ті співробітники, які використали функціонал стеження. В розділі «Історія» відображається історія звернень клієнта. І в розділі «Аудит» відображається вся інформація, яка здійснювалася з тікетом. Тобто, хто заходив в тікет, хто читав повідомлення, хто відправляв повідомлення, хто змінював статус і тому подібне. Якщо ви розумієте, що клієнт створив тікет і в ньому невірно вказаний департамент або виконавець, ви можете швидко його змінити, натиснувши на відповідні поля «Департамент» та «Виконавець».
Для того, аби перевести тікет в інший статус, ви також це можете зробити в самому тікеті, пріоритет, тип, або в загальному списку у відповідній колонці. Як створити новий тікет? Для цього ми натискаємо на відповідну кнопку в лівому верхньому кутку. Якщо ви бажаєте створити внутрішній тікет на іншого співробітника, в такому випадку ви обираєте департамент, з якого даний співробітник, і обираєте безпосередньо виконавця. Далі ви вказуєте тему тікету та текст повідомлення. За необхідності ви можете вкласти файли та використати знову ж таки шаблон. Після цього натискаєте «Надіслати» і у вас створюється новий тікет. Якщо ви бажаєте створити тікет на клієнта, тобто першим ініціювати запит, відправивши йому лист, в такому випадку в полі «Автор» ви вказуєте пошту вашого клієнта, на яку ви бажаєте відправити лист, вказуєте тему звернення. Обов'язково повинна стояти відмітка «Лист», в інакшому випадку лист клієнту не відправиться. Також у випадку, якщо, наприклад, вам потрібно, щоб повідомлення, яке ви відправили, було від імені клієнта, ви натискаєте відповідну відмітку. Якщо повідомлення повинно створитися від вашого імені, цю відмітку не потрібно обирати. Так як ви автором вказуєте тікету клієнта, вам потрібно обрати знову ж таки департамент та виконавця. Далі ви вказуєте текст повідомлення, знову ж таки за необхідності прикріплюєте файли, і обов'язково у випадку, якщо ви відправляєте лист клієнту, вам потрібно обрати, з якого каналу зв'язку, тобто з якої пошти буде відправлений лист. Та натискаєте «Надіслати». Далі, в залежності від прав доступу, у вас можуть бути наступні розділи доступні. Розділ «Контакти», в ньому відображається список клієнтів. Якщо ви натиснете на логін клієнта, ви побачите персональну інформацію по ньому і знову ж таки історію клієнта. В наступному розділі «Організації» ви можете створити організації і додати туди клієнтів. В такому випадку, перейшовши в організацію, ви зможете побачити всю історію звернень вже по організації, а не по окремому клієнту. База знань містить в собі категорії, які містять в собі статті або шаблони швидких відповідей. Ці е, статті можна використовувати також як інструкції для ваших співробітників.